Сучасного глядача дуже важко зацікавити мистецтвом, тому кураторам нічого не залишається, як гратися з експозиційними рішеннями. Виставка, яка зараз відбувається в Інституті проблем сучасного мистецтва, суцільна загадка для глядача. Куратори проекту Андрій Супруненко і Джуліан Фароу з Великобританії застосували неабияку художню фантазію і відтворили у звичайних виставкових залах цілу буддійську філософію.
Сознание наше захламлено сейчас разными-разными вещами. Но, по всей видимости, вот как я думаю о том, что происходит с человеком, в нем должна быть какая-то идеальная структура для того, чтобы он имел возможность общаться с, с высшим разумом. Вот и мне показалось, что эта мандала, которая послужила основой проекта, это есть тот идеальный рисунок, который нужен нам для общения с высшим разумом. Это чертеж мандалы. Я просто сделал из него некую архитектурную структуру. То есть я взял из мандалы Калачакры ее очертания и снабдил ее некими архитектурными атрибутами. Ты начинаешь, в конце концов, понимать, что для тебя главное в этой жизни. В этой жизни для тебя главное время.
Тож саме буддійська мандала полягла в основу експозиції, у якій представлені роботи таких українських художників, як Олег Тістол, Микола Маценко, Антон Соломуха, Віктор Сидоренко, Роман П'ятковка. Вы использовали, я так понимаю, принты произведений э, различных украинских художников, да? В чем идея? Зачем э, зрителям э, позволительно по ним ходить?
Ну, искусство же принадлежит народу. Вот мы его принадлежность сделали вот такой совершенно, совершенно конкретной.
У центрі експозиційної будівлі імітована простора площа з роботою Віктора Сидоренка, яка символізує володара часу.
Маючи цей досвід, і має якісь філософські уявлення про, про життя. І якраз фігура ця от присвячена такому круговерті людського життя, отак більше.
Ви витрачаєте марно час в своєму житті?
Ну, на жаль, не тільки я, а всі ми. Час плине і час витрачається, на жаль.